На зовнішньому боці опорної стінки сконів Приморського бульвару встановили вловлювачі одеситів. За ініціативою Костусєва на улюбленому місці одеситів і гостей міста тепер красується металева сітка, яка навряд чи послужить прикрасою бульвару. Чи поділяють одесити естетичні вподобання так званого народного мера, дізнавалася Ксенія Тіора.
Мета встановленої металевої сітки, як не дивно, благородна – захистити людей, що прогулюються Приморським бульваром, від можливого падіння. Костусєв, мабуть, вважає, що одесити не в змозі себе контролювати, тому так дивно піклуються про їх безпеку. Але враховуючи те, що бульвар є обличчям міста, замість грубої металевої сітки можна було б встановити щось естетичніше. Чи грошей Костусєв пожалів, чи так поспішав захистити одеситів, незрозуміло. Але око одеситів і туристів нова прикраса не надихає.
Это вообще похабно, мягко говоря. Это не хватило ни ума, ни фантазии, ничего не хватило.
Угу.
Так как не хватает. Ну, в общем, нет хозяина в городе.
Угу. А как вы считаете, должны на более какие-то красивые?
Вот и все. Ну, конечно, нормальные поставить ограждения, фигурные. А что это такое? Порнография.
Конечно, круто, что все будут теперь живые и целые, но в общий план они совсем не очень вписываются. Вот, хотелось бы, чтобы придумали что-то поинтереснее, чем просто железный забор на Приморском бульваре, прекрасном нашем.
Я думаю, конечно, что можно было сделать более эстетичное что-то, но им, что именно, я не могу сказать.
Эстетика немножко хромает, но безопасность мне нравится.
До початку туристичного сезону наступного року металеву сітку, мабуть, було б краще замінити якоюсь гарною декоративною конструкцією. Адже туристи, завітавши до Одеси, поспішатимуть відвідати саме Приморський бульвар. І навряд чи хтось з гостей міста буде у захваті від грубих вловлювачів. А на переобладнання, звичайно, доведеться витратити нову порцію коштів, яких і так бракує в міському бюджеті. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телекомпанія «Krug».